«Галичина the best» під такою назвою у Івано-Франківську власну поетичну збірку презентував поет та учений зі Львова Михайло Зарічний. Побували там і наші прикарпатські колеги.
Михайло Зарічний – доктор математичних наук, музикант, поліглот та поет. На своїй малій батьківщині автор презентує п'яту поетичну збірку. Цим доробком, запевняє, хотів підкреслити власну любов до рідної землі. Саме на Прикарпатті майбутній науковець виростав та робив перші кроки. Послухати вірші до мистецького простору «Вагабундо» зійшлися поціновувачі поетичного слова та близькі друзі Михайла Зарічного.
Вірші якось для мене є природною формою такою самовираження, як є математична діяльність. Моя основна діяльність, я пишу свої наукові результати, публікую, але також люблю стихію мови, жити в мові, черпати в неї щось по можливості, коли їй вдається повернути нашій мові, тобто доповнити її якимись словосполученнями, якимись цікавими думками, це тоді я відчуваю справжнє задоволення. І воно, коли набирається достатньо матеріалу, то виливається в книгу.
Модерував презентацію письменник та видавець Василь Габор. За його словами, автор поєднує у собі багатогранну особистість, реалізовується і у поезії, і у музиці, і у науці. Відтак у книзі можна натрапити на мотиви ностальгії за молодими роками, розмірковування над долею та розповіді про довоєнний період життя.
Як математик використовує дуже багато наукових термінів, слів, і це просто робить його поезію навіть такою привабливою і має якусь новацію, бо він намагається ввести в мову і наукові терміни, і вони органічно сприймаються в поезії. І в тому, так само він не забуває про свою маленьку батьківщину і використовує в поетичних творах діалект. І цей діалект такий, ну, кайфовий у його виконанні.
Окрім Івано-Франківська, поетичну збірку «Галичина the best» Михайло Зарічний раніше презентував у Львові. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».